У педагогічному центрі «Форум», що у Житомирі, діти різних вікових груп наполегливо вивчають англійську мову. В цьому їм допомагають педагоги-наставники. Проведення тижнів Шотландії – це не новина для педагогічного та учнівського колективу. Але цього року, враховуючи події на Сході, тут вирішили більше уваги привернути не лише поглибленому вивченню мови шотландського народу, а й його цікавої історії, культури та національних традицій.
Вивчаючи мову країни, потрібно знати звичаї людей, потрібно відчути дух цих людей. І в деякому ракурсі це є дуже патріотично, тому що шотландський народ – це народ-борець, так само, як і український народ. І багато чому можна навчитися, і багато чого побачити спільного. І тому крос-культурологічний підхід до вивчення іноземної мови – це дуже важливо.
Діти разом із педагогами вивчали і національні танці, долучилися до створення костюмів, які є вишукуваними, оригінальними та пізнавальними для історії народу, який постійно бореться за свою незалежність.
Це волелюбна країна, вони завжди були нескорені. Я вважаю, що Україну теж ніхто не скорить. Бо це е, люди, це нація, і шотландці нація, і українці нація, це навіть не, не національність, це нація, яких скорити неможливо.
А вихованці центру задоволені від спілкування зі своїми ровесниками та від уроків поваги та любові до своїх національних традицій та інших народів світу.
Я хожу уже не первый год сюда, на наш форум. Мне очень нравится, очень горю желанием поехать в Шотландию, на, в, го- в горы посмотреть.
Як там живуть люди?
Да, у них очень красивая одежда, и вот я сегодня так же само <laughs> нарядилась.
І емоцій багато.
Очень.